Чоловіча термобілизна від Lasting, термофутболка Angel і термоштани Andy. Це штучна термобілизна, яка використовується як базовий шар одягу взимку, а також коли тепло, можна використовувати її в якості єдиного шару. Термобілизна виготовлена із поліестеру і поліаміду. І оскільки вона синтетична, то відмінно вводить вологу і залишається сухою. Саме тому її доцільно використовувати під час занять активним спортом, наприклад, таким як біг, трекінг, хокей, а також під час занять в тренажерному залі, під час катання на сноуборді, лижах. Тому що синтетичний матеріал, він швидко сохне і добре відводить вологу. Стосовно інших характеристик цієї термобілизни, то варто відмітити те, що вона зональна. В місцях підвищеного потовиділення є спеціальні зони, які сприяють хорошій вентиляції і фактично тіло дихає. Також футболки, як бачимо, рукав реглан, закрите горло, комір стійка, а також термобілизна облягаюча, тобто анатомічної форми. І це сприяє хорошій мобільності і оптимальній терморегуляції. Оскільки термобілизна синтетична, то вона добре носиться і не кошлатиться. Стосовно розмірів, то термобілизна тягнеться і тому розміри спарені SM, L, XL, 2XL.